Якщо кіт кличе на допомогу, вони вже тут. Ні, це не Чіп і Дейл, це Том і Шон з американського міста Сіетл.
Hello, Ukraine.
Hello, Ukraine. I'm Tom with Canopy Cat Rescue, and this is my brother-in-law, Sean.
Привіт, Україно! Я Том зі служби порятунку котів. А це мій брат Шон.
And we love cats, and we love to rescue them out of trees.
Ми обожнюємо котів і обожнюємо їх рятувати.
І вони у цьому справжні майстри. Том – професійний арборист, тобто фахівець з догляду за деревами, має науковий ступінь з екології.
We've been rescuing cats for about 10 years now, and we've rescued well over 2,000 cats.
Ми рятуємо котів вже протягом 10 років і вже врятували за цей час близько 2000 пухнастиків.
А це Шон, професійний гірський провідник, захоплюється котами з 5 років.
We've rescued one cat 7 different times.
Якось ми рятували одного і того самого кота 7 разів.
А починалося усе з простого бажання допомогти не тільки котам, але й їхнім господарям.
Sometimes tree services will charge people $400 or $500 to rescue a cat out of a tree, which is, it's not a crazy amount, but a lot of people can't afford that.
Іноді компанії, що обслуговують дерева, можуть виставити рахунок у 400-500 доларів за те, щоб залізти на дерево та врятувати вашого кота.
And so Tom and I decided to work off of donations where people have the option to pay us if they can.
Може, це й не космічна сума, але багато людей тут не можуть дозволити собі такі витрати. І тоді Том і я вирішили працювати на пожертви, аби люди мали вибір платити нам, скільки вони зможуть.
They can donate to us if they can. We're a non-profit organization, which means that we'll go out and we'll rescue somebody's cat for free.
Навіть на цих умовах їхня професія дуже затребувана, адже високих дерев тут, здається, більше, ніж у інших штатах.
Більшість людей у Сіетлі та Західному Вашингтоні мають такі дерева на задньому дворі.
And most people in the Seattle or Western Washington area have a big tall tree in their backyard. And for these cats that get into these frightening situations, whether they're running from a dog or a coyote or possibly even another cat.
І для котів у будь-якій небезпечній ситуації, коли їм загрожують собаки, койоти чи інші коти, це ніби шлях для порятунку.
Oftentimes, it's not the climbing the tree part that's the dangerous part.
Але часто найнебезпечніша частина нашої роботи – це не залізти на дерево, а переконати кота, що ти його друг.
It's the getting the cat to become your friend.
Спеціально для ранку з Україною Том і Шон вирішили продемонструвати, як відбувається рятувальна операція і як коти стають їхніми друзями. Почнемо зі спорядження.
And then we'll use something like the net here.
Ось такий сачок ми використовуємо, коли не можемо дотягнутися до кота.
Actually
А ось найбільш вражаючий наш інструмент – величезна рогатка.
And that's when we pull out one of our most exciting. We use this for is we take it and we want to shoot it over a branch, shoot our line up over a branch, our little weight here, and we stick the weight.
Ми використовуємо її, коли потрібно закинути мотузку через гілля та закріпити. Беремо ось таке грузило, закидаємо, потім прицілюємось, дивимось, куди хочемо закинути мотузку.
So I take a nice sturdy branch and I get down like this and I pull bag down and I release it.
Я обираю міцну гілку, прицілююсь, натягую резинку і відпускаю.
Потім до іншого кінця хлопці прив'язують міцну мотузку.
Інколи ми використовуємо замість рогатки просто таке грузило.
Sometimes we just throw this little weight up in the tree. There's a couple different techniques, but the way I like to do it is I take it and I make a little cradle in my hands.
Є різні техніки, як його закидати, але мені подобається така. Беремо ось так, розхитуємо, обираємо ціль і...
I envision that bag going over that branch and I miss it.
Нарешті, коли все закріплено, настав час злізти на гору.
Hey, kitty, kitty, kitty.
З таким спорядженням навіть найвищі дерева підкорюються дуже швидко.
Hi, good boy.
Привіт, друже. Час спускатися, красунчик.
Thanks. Thanks for coming back. Hi, buddy. You're almost there.
Давай, друже, ти можеш це зробити.
Come on, you're almost there.
Підходь. Дякую, що йдеш.
Come on.
Підходь, я тебе врятую.
Come on.
That's one of the big things that we tell folks is it's not a lesson that the cat learns.
Один з найбільших уроків, який ми засвоїли, це те, що коти не вчаться на помилках.
A lot of folks call us and they're like, my cat's up in a tree, and we get it down and say, so is my cat going to learn his lesson from being up in this tree?
Коли господарі запитують нас, чи перестане їхній улюбленець дертися на дерева, ми кажемо «ні».
And we're like, no. <laughs>
And we joke sometimes about, yeah, we rescue cats out of trees, but a lot of times what we really are doing is rescuing people.
Хоча інколи ми жартуємо, що рятуємо не стільки котів, скільки ще й їх господарів.
Ось саме тому Шон і Том уже стали місцевими суперзірками. Їх раді бачити усі – від котів на високих деревах і до їхніх господарів у найбільших будинках Сіетла.